Анонсованої теми щодо ситуації в області і в самому місті в Миколаєві поговоримо з Віталієм Кімом, очільником Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас у цій порі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Якою є оперативна обстановка в цілому? От в контексті сказано, що ворог постійно завдає ударів, зокрема по півдні і по Миколаївщині. Також напередодні окупанти вбили F P V дроном цивільного. Якою інформацією оперативною можете поділитися ви станом на цей ранок?
Ну, ви, в принципі, сказали всю інформацію, яка була вночі. Дійсно, ворог продовжує тероризувати F P V цивільне населення. По-іншому це не можна назвати, тому що вони б'ють вже навіть не по машинам, вони вже по мопедам б'ють, по цивільним, які їздять. Тому вони продовжують тероризувати, показувати, що вони є присутні, ротується в них там підрозділ на Кінбурнській косі на зараз. Тому цей терор там стабільно відбувається. Окрім цього, у нас без ушкоджень, без втрат, тобто по всім іншим напрямкам.
Пане Кім, ми колись говорили з вами, що фактично полювання ведеться. Ми так розуміємо, один дядько на мопеді – це теж ціль для росіян. Чи то заради розваги, чи то заради терору. Вберегтися в таких випадках, напевне, можна лише бути максимально включеним в життя, тобто підіймати постійно голову в повітря, але знову-таки, чи убезпечить тебе це? Ви давали навіть свої поради, як ви їдете, і ви максимально постійно налаштовані на те, щоб е, розуміти, що відбувається і в повітрі, і довкола. Але, напевне, не всі люди можуть такими бути безкінечно зосередженими. Але якщо бути зосередженими, це, в принципі, може врятувати.
Саме в нашій ділянці люди намагаються мінімально пересуватися, їздити. Ви маєте розуміти, що всі звикають до постійних таких обстрілів і скидів і трохи ведуть себе безпечніше. Але е, можна, коли ти оцінюєш ситуацію, коли ти дивишся за новинами і дивишся в небо, прислухаєшся, то можна бути, підвищити свої відсотки, то що ти будеш в безпеці.
Якщо говорити про допомогу партнерів саме прифронтовим регіонам, ну в тому числі і Миколаївщині, звісно, Центр розвитку громад було відкрито в Вознесенську з допомогою наших данських партнерів. Це щодо здобуття там тих самих нових професій, перепрофілювання. Так само уряд виділяє субвенції там на ті чи інші потреби, що важливо, це напередодні зимового сезону. А що по опалювальному сезону в контексті власних спроможностей і в контексті, звісно ж, співпраці з партнерами, чим, можливо, конкретно допомагає тепер?
Вони затвердили, партнери затвердили, наприклад, Данія, затвердили пакет допомоги на наступний рік. Мало того, вони прийняли рішення до двадцять дев'ятого чи двадцять восьмого року стабільна допомога наперед. Тобто ми можемо стратегічно планувати, що, що робити. Проекти зараз змінюються від гуманітарних на більш такі не бізнесові, як скажуть, на партнерські, для того, щоб ми могли відновити свою економіку та енергонезалежність. Миколаївщині є своя специфіка, тому що в нас п'ятдесят вісім відсотків там ми незалежні від газу, і центральне опалення лише залишилося в місті Миколаєві, а тому нам трохи легше. Тобто ми будемо проходити сезон. Є ризики щодо обстрілів, щодо там пошкодження інфраструктури, але в принципі децентралізація в нас йде повним ходом. І більшість проєктів енергетичних з партнерами націлені на те, щоб бути енергонезалежними критичній інфраструктури, тобто лікарні, садочки, там, адміністративні будівлі. І ми пропрацьовуємо там і когенерацію, і установку сонячних батарей. Зараз працюємо з картою інвестиційною, щоб ми могли підготувати готові ділянки під сонячну енергію та вітрогенерацію.
Зрозуміло. І наприкінці минулого тижня відбулося засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Це було про план перемоги, який презентований закордонним партнерам, і тепер перед представниками безпосередньо місцевої влади. Скажіть, будь ласка, про що говорили на зустрічі? Тобто, я, як обговорювали втілення цього плану перемоги на місцевих рівнях і внутрішнє бачення і ваше бачення внутрішнього плану, воно яке? Тому що Миколаївщина з цієї точки зору доволі стратегічний регіон.
На мою думку, питання в тому, що зараз всі трохи втомилися, так? А, і єднання наше – це обов'язково, і ми маємо показати в тому числі першочергово нашим партнерам, що ми єдині в своїй підтримці плану перемоги, в єдиному бажанні перемогти, і те, що ми будемо далі все робити. І, знаєте, як то кажуть, там, де закінчуються сили, починається характер. Тому ми поспілкувалися з громадами, з містами Миколаївської області, всі одностайно підтримують цей план, і ми будемо також разом йти далі по цьому плану до нашої перемоги. Тому втома – це не про нас.
Дякую вам. Але ви сказали, якщо все-таки втома є, то далі на характері. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.